Всім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні у нас трішки незвичне відео. Я вирішила до вас привітатися лицем в кадрі, так як роботи будемо показувати за столом. І сьогодні у нас останній прощальний старт, тобто вже підсумки. І ви переглянете всі мої роботи, що в мене вийшли. Запрошую вас до столу. І так, приступаємо до огляду процесів, які я розпочинала в місяці мандрів, які організували Оксана з каналу, о, Боже, ну да, Оксана з каналу Оксана Недошитко та Вікторія з каналу Україночка в'яже. Перший мій старт в першому тижні стартів був ось таким. От. От вам і осінь на носі, і кофтинка майже готова, ще залишилось рукава і закрити низ. Поки що не знаю, яким чином закривати, вирішую це все. Я надіюся, що я сьогодні-завтра це питаннячко вирішу і закрию, і буду вже розпочинати в'язати рукава, тому що досить похолодало і досить вже б таке, знаєте, одягати цю кофтинку пора. Осінь вже не на носі, осінь вже на календарі і вже в повітрі, тому що досить прохолодно зранку і досить прохолодно сьогодні у нас навіть і зараз. От, тому якось так я простартувала. Я вважаю, що я гарно. Це десь з місяць, мабуть, я в'язала. Ну, але, звісно, це я не в'язала, це я так інколи брала в роботу його, цю кофтинку свою. Тому, тому, дівчата, ось такий у мене старт. Скільки я набирала петель, я не пам'ятаю. Мої записи це взагалі. Я дивлюся, дівчата так гарно все розписують, а в мене написала там, набираю дев'яносто, там, наприклад, дев'ять петель. Набрала, пов'язала, щось там приміряла, не сподобалось, розпустила, додала ще петель. <laughs> Ну, одним словом, десь приблизно сто десять петель я набирала, якщо я не, не помиляюся. І зв'язала росточок, і тоді вже розпочала в'язати Усі і перед, і спинку, і рукавчики поворотним в'язанням. Також був розпуск, також, ну, одним словом, все як завжди. Який старт, такий і фальстарт. Ось така, такий у мене перший старт. Спинка буде ось така. Зараз ще вам покажу спинку, хто не бачив, можливо, ось така буде спиночка. Такими цікавенькими маленькими ромбиками. Щось мене цим літом потягло на ромбики. Тому в мене все з ромбиками. Ось так. Ще, звісно, не прала нічого, не, не знаю. Ну, петельки трішки ж вони вирівняються, звісно, після прання. Але мені ця пряжа подобається, як вона лягає, і вона тактильно дуже приємна. Це е, пряжа YarnArt Jeans. От, тому ось так. Такий в мене перший старт. Буду його просувати, щоб швидше завершити. Наступним стартом у мене були шкарпеточки для подруги. Але це також моє розчарування, це також... Я не знаю, дівчата, як я, ну, щось у мене не виходить шкарпетками. Починала в'язати від мисочка. Ой, зараз хвилинку. Це ж... Ой, дівчата, згадала, як все починалось. А починалось все ось так. Дуже швиденько я взяла і зв'язала шкарпеточку. Але в'яжу і дивлюся, що якась вона досить в мене виходить тоненька, худенька. Але тут сорок вісім петель. Я ж набирала й доньці на попередні шкарпетки сорок вісім петель. Ось такий візеруночок у мене виходить. Наче все гарно, п'яточка вийшла гарненька. Але якесь воно мені вузеньке. Думаю, виперу, може, можливо, потягнеться трішки, але ну зовсім не тягнеться. Ці я шкарпетки в'язала на спицях номер два. Зв'язала. Думаю, на кого б приміряти, в кого розмір тридцять вісім. Ну, я так і не знайшла, в кого ну, розмір тридцять вісім. Але ж потім думаю, ну, в людина ж, це ж не дитяча ніжка, що вона худенька. Десь плюс-мінус, хай трішки буде, може, менша, ніж моя. Спробую я сюди засунути свою ногу. І що ви думаєте, вона ж не налазить на мене, дівчата. Ну, тобто не тягнеться взагалі. Вирішила, думаю, все, розпущу. Потім думаю, ні, таки не буду розпускати. Все-таки візьму далі з цієї пряжі, продовжу в'язати інші шкарпеточки. Взяла, набрала петлі, взяла, але вже взяла спиці номер два з половиною. В'яжеться гарно. Змінила трішки отут візерунок, якщо зараз я вам покажу. Тут я додавала виворітні петлі, думаю, можливо, вони стягують. Тут я вже їх забрала, ті петлі, трішки по-другому поклала цей узорчик, візеруночок. Ну, одним словом, ось так вийшло.
Начебто нормально, трішки приміряла на себе, наче заходить нога, все нормально. В'яжу я, значить, в'яжу, виникає в мене проблема, ж, якої ж довжини повинна бути ця шкарпеточка. Що ви думаєте? Я зв'язала, начебто все гарно, але коли я випрала, вони стали двадцять сім сантиметрів, тобто я нормально ці шкарпетки на себе одягаю. І тепер я не знаю, що мені робити, чи залишити їх собі, чи перев'язати. Одним словом, щось не те мене, чи з цією пряжею, чи з цією, з цією, не знаю, чи з цим візерунком. Ну, от, ну от не те і все. Одним словом, поки що лежить, уже два тижні лежить. Вже два тижні, як я його завершила, цей процес свій. Ну, не знаю, мені, в принципі, вони подобаються. Але ж я збиралася, ну, на подарунок їх. Не знаю, дівчата. Навіть не знаю, що робити. П'яточка бумеранг, досить класно в мене вона лягла, ну, тобто, мені все подобається. Ой, не знаю. І вони мені, знаєте, трішки такі от рихлі, ну, на, на два з половиною трішки такі вони мені рихленькі. Одним словом, буду, буду ще думати. Ось мій такий був другий старт. І також фальстарт. Так, про другий старт розповіла. Далі. Далі був у нас третій старт, який я також розпускала. <laughs> Мабуть, немає такого в мене старту. Ні, є. Хоча немає. <laughs> І так, третій старт — кофтинка для доньки. Ось така вона у мене. Я її після мандрів, яких ви вже, мабуть, дивилися, більше не в'язала взагалі. Можливо, навіть тільки один рядочок чи два, не пам'ятаю. Але не в'язала, тому що займалася трішки іншим, іншим проєктом. І часу не було. Ось так у мене виходить така кофтинка. Ще поки що регланчик не дов'язала, тому що тому особливо показати нічого. Буду надіятися, що мені пряжі вистачить, і у нас все вийде. Так, четвертим моїм стартом планувалося одне, а зв'язалося зовсім інше. Зв'язалася ось така серветочка, дівчата. І я виконала завдання, яке нам дівчатка ставили, щоб був домашній якийсь декор. Так як я декори різні не дуже люблю, щоб там все було накладено, наставлено і так далі. Я вирішила зв'язати серветочку і вирішила зв'язати її з такої пряжі, тому що вона в мене лежить, я її хотіла, хотіла зв'язати штору на кухню, але чомусь мене зупиняє те, що мені не вистачить пряжі.
А там у мене тільки двісті грам. Ну, одним словом, ось такий декор поки що буде вас радувати в кадрі. Радувала одна блакитна серветочка, поки я її не подарувала. Тепер буде ця вас радувати. Ось так. Так, це такий мій четвертий старт. І нарешті п'ятий старт, який я розпочала, це шкарпетки для мого чоловіка. Тут уже я в'яжу двієчкою спицями. Мені подобається поки що, як виходить. І чоловік, міряла на чоловіка ніжку, все класно сідає. Я тут ще ось пустила трішки, якщо вам видно, виворітніх петель. Щось таке, типу візеруночка зверху. Ну, одним словом, в'яжу, поки що в'яжу. Це я так маркерочок ставила, щоб ще скільки мені приблизно сантиметрів потрібно було пров'язати. Ось якось так. Це такий мій п'ятий старт. Хочу подякувати всім учасникам, всім, хто переглядає наше відео за хештегом «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І особливо хочу подякувати організаторам, які досить гарно об'єднали дівчаток, і нас в цьому проєкті вже, мабуть, аж тридцять п'ять чоловік приймало участь, тому досить приємно. На жаль, всіх не встигаю передивитися фізично. Стараюся, якщо я вже завітала до когось на канал, то всі відео переглядаю і, ну, підпи, там, пишу коментарі або хоча б ставлю лайки. Тому не ображайтеся, якщо інколи немає коментаря, я то, звичайно, стараюся все переглянути і всім відповісти. Але е, <laughs> трішки часу не вистачає на це все. От, тому у нас ще залишилося одне запитаннячко. Е, так, коли ви вперше закохалися і як склалися стосунки? Ну, що я вам скажу, коли я вперше закохалася? Ну, не знаю. Такої закоханості не було, мабуть, аж до того моменту, поки я не зустріла свого майбутнього чоловіка. Звісно, в садочку там були якісь такі, знаєте, ну, симпатії чи що. В школі мені ніхто не подобався. От. А вже коли я поселилася в гуртожиток і побачила свого майбутнього чоловіка, я на той момент ще не знала, що він буде моїм чоловіком, то тоді, звісно, і прийшло те саме почуття кохання.
Ну і, звісно, як я вже сказала, як наші стосунки склалися. Склалися так, що ми <laughs> довго зустрічалися, потім одружилися і так поки що живемо, <laughs> надіюся, будемо і далі жити. На цьому прощаюся з вами. Не говорю вам до побачення, а говорю вам до скорої зустрічі, так як дівчата планують знову ж таки організувати ще якісь цікаві старти. В'яжу, що хочу, з, з, нови, з новою назвою, чи то продовженням назви, і е, не знаю, буду приймати участь там, не буду, але, звісно, буду за цим слідкувати всім. Якщо буде час, то і бажання, буду брати участь, тому що зараз уже хочу трішки з цими всіма стартами завершу мандри і зробити деякий для себе перепочинок. Тому що трішки, наче в мене й небагато там процесів залишилося, там шкарпеточки, можливо, перев'язувати буду шкарпеточки. Ну, але це такі невеликі процеси, і хочу завершити те, що в мене є, щоб знову можна було розпочати щось інше. На цьому буду з вами прощатися. Пока-пока, до нових зустрічей!